Щодо побоювань відносно ставку охолодження. Ставок охолодження був побудований в той час, коли зводилася безпосередньо атомна електростанція. Це земляна гребля, яка укріплена плитами, і поступово вода з нього також виходить, оскільки рівень Дніпра зараз нижче дна рівня цього ставка, просочування відбувається, але не катастрофічне. Друге, відбувається природне випарювання від цього. І третє, все одно охолодження для реакторів є необхідним, хоча й воно знаходиться в холостому ході. І дійсно, що з часів окупації були короткі періоди, коли знеструмлювали лінію електропередач з України на тимчасово окупований Енергодар, високовольтну лінію, щоб забезпечити власні потреби, і вони переходили на генератори, але персонал переконував окупантів, які там знаходяться, що необхідно поновлювати живлення, оскільки ресурс генераторів є вичерпним, кількість дизельного пального є вичерпним, і простіше і безпечніше, щоб вони працювали за рахунок, щоб не було техногенної катастрофи, а за рахунок стабільного енергопостачання з території України. І коли відбувається охолодження реактора, то раніше вода скидалася в водосховище безпосередньо. Наразі використовуються два великих охолоджувача. Якщо там подивитися на фотографії або снімки цих, вони мають вигляд як великі труби, де під тиском гаряча вода розпилюється по стінкам і частково випаровується. Тобто це третє джерело, як зі ставка виходить вода. За словами атомщиків-енергетиків, там є дві свердловини артезіанські, які можуть поновлювати це живлення, але питання, в якому стані там буде знаходитись ці насоси. Тому наразі Запорізька атомна електростанція, яка має 6 енергоблоків, 6 гігават потужності, є найбільшою атомною електростанцією в Європі. На сьогодні в руках окупанта є, а окупант, ми вже зрозуміли, це як мавпа з гранатою, яка не прогнозована. І це також носить загрозу наступної техногенної аварії. Зрозуміло, якщо ми сьогодні там з експертами дискутували в рамках одного круглого столу екологічного, зрозуміло, що якщо розглядати з точки зору глобальної довіри світу до можливої аварії на Запорізькій атомній електростанції, то відразу всі розуміють, що це відбулося за вини окупанта, а не український теракт, оскільки вже світ побачив, що тимчасово окупована гребля Каховської гідроелектростанції в руках окупанта перетворилася на зброю масового знищення і техногенну катастрофу. Так само може бути з Запорізькою атомною електростанцією. До цього треба готуватися.